Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Відео коротеньке зніму на прохання чоловіка, який в Ютубі підписаний як Шурик 84. Спитав, як у тебе підключений трос газу. От манетка переключення передачі від спортивного велосипеда. Сама дешева, від неї йде тросик по моєму мотоблоку по рулю. Далі під вушко, яке прижимає кінець кожуха троса. Далі йде тросик, який, фокусуйся, о, встромлений в бобишку, в якій болтиком прижатий всередині. От і вся система. Отак воно працює. Зараз попробую зробити отак ось. Газую, і воно нажимає. Мотор Вейма 190 FPL, не знаю, що PL. 16 лошадок, 420 кубов, все воно стандартне тут. Все воно так, як у всіх, должно працювати і радувати. До побачення!